Ви повинні бути готові, що баріатрія – це кувалда, яка розбиває вщент всі ваші харчові е, звичку, вашу харчову поведінку, от просто ось так. Але вона не розбиває ваш мозок, тобто ваш мозок залишається таким, як він і був. Е, на жаль, для мозку ще не придумали баріатрія, було б непогано якось від, відрізати ось це от, е, частину там, де про їжу.
О, да!
Е, тому е, знайте, що ваше життя зміниться просто на триста шістдесят мільйонів, скільки там градусів, з математикою погано.
Я, ні, ні, ми два гуманітарія.
Да, коротше, воно з, з гори до ніг перевернеться, але е, воно точно буде кращим, ніж зараз, ніж в тій вазі, в якій ви готові на те, щоб піти і зробити таку операцію. Воно того варте. Я це кажу через буквально ще нема двох місяців, і це в той період, коли я стикаюся ще з дуже багатьма е, нюансами, якимось перелаштуванням, якимись там проблемами, про які ми сьогодні говорили і так далі. Але я вже відчуваю, знаю, що це того варто. Оця свобода, яка дарує ця операція, це, не знаю, це дорожче грошей, це дорожче всього. Ти, тобі відкривається ціле життя. І окрім їжі, в ньому так багато всього. Тому воно того варте.